У стінах Національного музею медицини галерея «Арка» презентувала графік батл-шоу. За звання кращого графіка змагаються митці з усієї України. Участь у всеукраїнському конкурсі графічного зображення «Батл графік шоу» могли взяти всі охочі, без вікового обмеження. Єдиною умовою стала кількість поданих робіт – один художник – одна робота.
Сама хитра, я б сказав би, тому що були умови представити тільки одну роботу. От під 14 номером у нас іде Устименко Татка. А чому сама хитра? Тому що вона зробила на картоні, якщо не помиляюсь, 8 робіт аж поставила.
З моїх робіт тут представлені ескізи весільного вбрання.
Дійсно, митці різного віку взяли участь, але коли в одній залі було зібрано усі роботи, виявилося, що переважна більшість належить руці молодого майстра.
Робота виконана давно, це ще в студентські роки, здається, 83-го року.
Ну, сьогодні у нас всі студенти присутні.
Вона актуальна і сьогодні. Григорій Савич Сковорода як може слугувати і зараз як взірець нашої духовності, символ нашої держави.
Оцінювали роботи та голосували за переможців відвідувачі виставки, тобто не лише гості, але й самі конкурсанти опинилися у ролі членів журі. Для переможця підготували особливий приз – персональна виставка у стінах галереї «Арка».
По техніці мені дуже сподобалась робота, я так зрозуміла, що дівчинки з Криму по техніці, от на чорному папері. І сподобалась моєї вчительки робота.
За підсумками голосування переможцем став Сергій Ступка з Полтавщини. Привітати чи бодай познайомитися з автором картини «Відлига зима» новинам культури не вдалося. Адже Сергій Миколайович на батл графік шоу особисто не завітав. Що ж, з нетерпінням очікуємо на персональну виставку загадкового графіка Сергія Ступки, аби розкрити цю інтригу. Вікторія Левченко, Андрій Новіков, Сергій Карапищенко. Новини культури.